Добрий вечір всім. Я вже прийшла в підвал, годую своїх котиків. Ось прийшов Димок, який хромає на ножку. Побився з котиками. Поки в підвалі вже сухо, підсихає та дирка вся. Там воно за шкафом туди лилося. І та часть, а ця часть суха, чуть-чуть тут трошки тако було, де низина, сюди збігло. Там картони були, тряпки вимокла і все викинула. Ось наші котики вечеряють, наша Найда вечеряє. Вже коробка пуста від їжі. Ось бабушки Алевтини прийшов котик, за дверима їсть. Да? Ось. Ось котики. Вже їм поналажували їжу. Ось он бабушки Алевтини вечеряє котик, він до нас регулярно приходить. Він боїться цих зйомок. Сьогодні нам хороші люди дали ось такі ламіновані прямо картони. Вже ми принесли з чоловіком два ящика. Ось вони. Ось позастеляли, дивіться, як ухід в підвал, бо тут такі ями, камінці, то щоб було зручно ходити, то я все позастеляла. Тепер так зручно і котикам, і мені. Бо тут яма, стаєш і нога провалюється. Так воно все вирівнялося під низом картони, поверх картони. Всіх накормили, йдемо далі. Дякую всім за підтримку.